Номер три. І сьогодні хочу для вас провести майстер-клас на тему музично-ритмічне виховання школярів. Взагалі на початку хочу сказати, що абсолютно аритмічних людей не буває. Коли народжується дитина, то її супроводжує одразу ритм чого? Хто скаже?
Серця мами.
Правильно, ритм серця, навіть ще не при народженні, а далі ще раніше, ще в утробі.
Звідки чоловіки знають?
Коли ми з вами йдемо по вулиці, ніхто з нас не робить крок ширший, другий довший і так далі. Тобто відчуття ритму в нас закладено вже самою природою, і питання лише в тому, що потрібно його розвивати. І нам, як вчителям музичного мистецтва, це потрібно робити вже починаючи з молодших класів, самого першого класу. Отже, на першому етапі музично-ритмічного виховання потрібно дітей навчити, відчувати, відбивати сильні долі такту. Для цього потрібно використовувати найпростіші дитячі пісеньки, поспівки, які не мають якогось складного ритму. Сьогодні мені допоможе в цьому поспівка «Диби-диби», яку, я думаю, більшість з вас знає, яку я використовую саме під час розспівування в молодшій школі. А також для кращої візуалізації допоможуть мені ось такі паперові стаканчики. Отже, давайте ми розпочнемо. Перед собою зараз ви бачите чотири стаканчики перевернутих. Отже, вони символізують собою розмір чотири чверті, відповідно чотири сильні долі. Перевернутий стакан у нас символізує удар такого ударного музичного інструменту, як бас-бочка. І ми його будемо відтворювати за допомогою, взагалі діти в школі відбивають по столі такі удари. Ми, як нема столів, будемо відбивати по наших стегнах. Добре, тільки дівчата легенько. Нам синців не потрібно. Це також дітям потрібно нагадувати, що синців нам не потрібно, нам не треба багато шуму, нам головна чіткість. Отже, ми маємо відбивати чітко наші удари. Один, два, три, чотири. Давайте разом зі мною відіб'ємо всі сильні долі, пограємося з вами, але е, одночасно співаючи нашу поспівку. Я думаю, що ви знаєте її, так? Диби, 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 пішла баба по гриби, а дід по пеньки неділю раненько. Давайте ми е, е, відіб'ємо ці долі одночасно разом зі співом. Готові? Приготувалися. Де... Співаємо, відбиваємо сильні долі. Диби, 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 пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. Молодці. Е, тепер давайте трошки видозмінимо наші сильні долі. Ви бачите, друга, четверта у нас змінилася, у нас вже відкритий стаканчик. І це у нас відкритий стаканчик буде символізувати удар наступного ударного музичного інструменту, малого барабану, або, як кажуть барабанщики, робочий барабан. Відбиватимемо ми його за допомогою оплеска. Отже, зверніть увагу на е, наш рахунок. Бас-бочка, малий барабан.
Один, два, три, чотири. В даному випадку ми так по ногах. Знову ж таки відбиваємо цей малюнок, ці сильні долі разом з текстом. Дим, би, дим, би, дим. Дим, би, дим, би, дим, би, дим. Пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Добре. Ось коли вже діти добре відчувають, розуміють, відповідно відбивають сильні долі, ми переходимо до наступного етапу, нам ще потрібно до сильних долей додати слабку долю. Так, ось такі простенькі ручки нам будуть нам символізувати слабку долю, ми їх розкладаємо між сильними. Дітям пояснюємо, що слабка доля вона знаходиться між сильними, рахується на рахунок і. Один, і два, і три, і чотири, і. Ми відбиватимемо з вами за рахунок наших пальчиків, будемо цокати нашими пальчиками. Так? Взагалі-то дітям доволі молодшій школі доволі важко це робити, і в, в оригіналі для дітей саме краще відбивати ручкою по столі. Але так як в нас немає столів, ми будемо з вами працювати нашими пальчиками. Е, готові? Знову ж таки співаємо нашу поспівку е, і відбиваємо лише слабку долю. Я буду сильно давати вам. Добре? Щоб ви розуміли. Ди, би, ди. Відбиваємо слабку. Готові? Ди. Ди, би, ди, би, ди, би, ди. Пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Так, молодці. Да, добре, але до кінця. Так? Правильно. Е, ось, дивіться, ще можна по-іншому відбивати сильну долю і слабку. Е, сильна доля в нас ліва, права рука почергово. Е, слабка доля може бути оплеск. Тобто таким чином. Один, і два, і три, і чотири, і. Але знову ж таки для молодших, молодшої школи це доволі важко, особливо якщо, е, ну, та навіть в повільному темпі. Вони все одно починають з тими руками збиватися, і воно не настільки практично. Е, ми з вами, в принципі, розучили всі фрагменти, давайте ми їх об'єднаємо всі докупи, але перед тим поділимося на групи, щоб кожна група виконувала свій елемент. Давайте наш останній ряд буде виконувати лише удари бас-бочки. Так? Один, два, три, чотири. Другий ряд у нас буде виконувати бочка, малий барабан. Так. І перший ряд буде у нас другу долю, слабку долю, точніше, не другу, а слабку. Готові нашими пальчиками? Кожен свій фрагмент. Давайте. Поки що без тексту, тільки лише підрахунок. Під диригентський жест і підрахунок. Готові? Кожен свій фрагмент запам'ятали. Увага. Один, і два, і три, і так. Перший ряд слабка доля. Один, і два, і три, і чотири, і так. Останній ряд тільки лише в нас е, бас-бочка.
Так, ну це не за один урок робиться, так? З дітьми. Ще раз готові? Слабка доля, не забуваємо. Увага. Один, і два, і три, і чотири, і один, і два, і три, і чотири, і один, і два, і три, і чотири, і один, і два, і три, і чотири, і... Так, молодці, добре. Е, вже коли діти розуміють і відчувають сильну і слабку долю, відбивають, ми е, можемо переходити вже до е, наступного, до останнього етапу, третього. Це вже розучення різноманітних е, ритмічних вправ різноманітної складності. Це вже більше середня школа, саме п'яті-сьомі класи. Одну з таких вправ я зараз я вам покажу, і ми її з вами розучимо. Також е, можна використовувати стіл. Покажу без стола, так і ми будемо її вчити. Може, увага. Добре, давайте, давайте трошки, давайте я вам іншу покажу. Так, таку саму, але поки, скажімо так, простішу, добре? Увага. Зараз ми повільно розійдемо, розучимо. Перша вправа, чим вона відрізняється, там на синкопований ритм був. Тут ми трошки її упростили, ми і той ще зробимо. Давайте поки що з простіше ми розпочнемо. Отже, бачите, тут кожен такт змінюється якийсь фрагмент. Щось додається, щось забирається на, на кожен такт. Тому е, потрібно запам'ятовувати свої рухи, щоб потім в дітей працювала механічна пам'ять. Е, вони пам'ятали, що за чим. Давайте почнемо з першого. Увага! У нас е, перший фрагмент п'ять ударів. Бочка, оплеск, бочка, рука і пальчики. Ще раз. Бочка, оплеск, бочка, удар, пальчики. Молодці, тепер подивіться, як воно має виглядати ритмічно. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Ще раз, зі мною. Увага. Давайте повільно. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Другий фрагмент в нас фактично все те саме, лише подвоїться перший удар. Тобто наша бочка подвоїться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Два рази. Так, перший був один, другий фрагмент два рази. Ще раз, два рази зі мною. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять. Нічого страшного, діти так само. Не всіх виходить, це нормально. Комусь може повторити три рази, комусь п'ять, комусь десять, комусь уроку не хватить. Це особливості кожної дитини і це нормально. Давайте попробуємо об'єднати наші два фрагменти. Один на початку удар, другий два. Повільно. Увага. Раз, два, три, чотири. Чекай, це вже я вас збив, так? Давайте ще раз. Раз, два.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Третій фрагмент починається так само, як другий. Раз, два, три, чотири, п'ять. І зверніть увагу, рука, яка вдаряє нашу руку, в даному випадку права, не, ну, кожному може, може бути по-різному, кому як зручно, неважливо. Права, яка вдаряє, вона якби так як скользить і робить удар. Знову п'ять, шість, сім. п'ять, шість, сім. Може, давайте повністю цей третій фрагмент повільно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. І е, останній четвертий фрагмент — це повторення того самого другого. Два удари у нас. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повторюється другий фрагмент. Давайте попробуємо об'єднати е, від самого початку. На початку один удар. Увага. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нічого страшного. Молодці. Дивіться, зараз точно та сама вправа, яку я вам показував раніше. Ми лише зміщуємо одну долю. І вже та сама вправа в нас виходить з таким синкопованим ритмом. Увага. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Чотири вже я збив. Має бути дистанс так. Там, пам, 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 пам. Зі мною пробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, одну долю поміняли і вже синкопований ритм. Нічого, молодці. Дивіться, взагалі музично-ритмічним вихованням можна використовувати музичні інструменти. Да? Ми вже от з вами на попередньому майстер-класі використовували. Потрібно їх використовувати, але не всіх є змога. Не всіх такі в силу різних причин немає можливості, ну немає інструментів, не знаю. Тому ми можемо використовувати все, що в нас є під руками, всі засоби, все приладдя, яке є в школі. Зокрема, ось такі самі паперові стаканчики. Ми не будемо цю вправу розучити, я лише просто для прикладу вам покажу, як можна використати цей стаканчик. Танець степ, знаєте? Так, оце такий своєрідний танець степ. Взагалі такі вправи, коли змінюється кожен ритм, фрагменти, точніше, так, ритм змінюється на кожен такт, вони дітям доволі важко для запам'ятовування.
Тому найбільш такий дієвий спосіб для виконання саме вже, це коли вчитель показує фрагмент, діти одразу його повторюють, другий повторюють, третій повторюють. Вони так швидше запам'ятовують і так, ну, з власного досвіду набагато краще і швидше виходить. Коли вони вже добре пам'ятають, коли вони вже не дивляться на вас, що ви там маєте показати, який наступний рух, повторюю, коли в них механічна пам'ять вже працює, вони знають, що за чим, можна об'єднувати всі елементи разом, можна і темп пришвидшувати і так далі. Також, я вже це говорив, що дуже варто нагадувати дітям постійно, що нам не потрібні синці на руках, на ногах, нам не потрібно ламати шкільне приладдя, не треба нам, щоб іскри йшли. Це доволі важко, це потрібно нагадувати постійно, тому що у них постійно вони в азарті, і навіть якщо десь ми їх трошки заспокоїли, це недовго. Вони одразу знову багато шуму б'ють, ламають все, що бачать. Але це, знову ж таки, це нормально, але про це потрібно нагадувати. Отже, таких вправ є велика кількість в інтернеті, таких вправ ми можемо з вами всі самі придумати, а що ще краще, що такі вправи придумують самі діти, придумуючи якісь елементарні ритмічні малюнки до пісень, які ми вивчаємо на уроці, до своїх улюблених пісень. Таким чином вони проявляють свою креативність, творчість, фантазію, уяву. В цьому і, в принципі, полягає моя педагогічна ідея в розвитку саме творчих здібностей учнів. І на закінчення, я би ще хотів, щоб ви ще трошки мої учнями побули. Хочу дати вам маленьке завдання, придумати якийсь елементарний ритм, такий імпровіз, імпровізація на пісню, яку всі ви дуже добре знаєте, на приспів пісні «Школярі, школярики». Я вам можу, в принципі, показати, так? Ну, але це я вдома готувався, так? А я вас прошу, в принципі, про імпровізацію. Школярі, школярики, очі як ліхтарики, за законом фізики, зимно край вікна. І так далі. Так, хто може спробувати? Хто хоче спробувати? Так, експромт. Ну тоді, тоді це ваше домашнє завдання. Надію, що в Classroom ви його мені скинете. Тоді дякую, що мене вислухали.